Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми будемо узагальнювати свої знання про частини мови. А на слідуючий урок пишемо діагностувальну роботу. Тож будьте уважні, щоб слідуючий урок у вам було легко відповідати і виконувати всі завдання. Ми з вами знаємо, що у нас є частини мови. Так, діти? Мова складається із слів. Слова, іменники, прикметники, дієслова, числівники, службові слова є частинами мови. Зараз ми пограємо в гру. Вам потрібно буде визначити, до якої частини мови належить слово, яке буде з'являтися на екрані. Так як у вас немає зараз цеглинок Лего, ви повинні будете говорити іменник, прикметник або дієслово. Або можете говорити блакитна, зелена, жовта цеглинка. Ту, яку ви підіймете. І так, розпочинаємо. Нагадаю, іменники відповідають на питання хто що і називають назву предмета. Прикметники відповідають на питання який, яка, які, означають ознаку. Дієслова відповідають на питання, що робити, що зробити, що буде робити, і вказують на дію предмета. Готові? Почали. Слово спортсмен відноситься до, до іменника. Стрибає дієслово. Діти, якщо у вас було перед цим слово таке, як моє, можете навіть собі поплескати в долоні. Ви ж відповідаєте правильно. Сміливий прикметник. М'яч відповідає на питання що? І це блакитна цеглинка. Швидкий я підіймаю зелену цеглинку, тому що це прикметник. Слово відповідає на питання який. Тренер. Тренер, діти, це той, хто тренує спортсменів. Тому це слово відповідає на питання хто? І підіймаємо блакитну цеглинку. Команда. Слово команда відповідає на питання що? Це іменник, блакитна цеглинка. Бігає. Слово відповідає на питання що робить? Значить, це дієслово, жовта цеглинка. Лижі. Ось таке зимове, е, зимове знаряддя спортивне. Так, лижі відповідають на питання що? <coughs> Вибачте.
Іменник. Мчить. Я підіймаю жовту цеглинку, тому що це дієслово. Велосипед. Відповідає на питання, що? Блакитна цеглинка, іменник. Активний. Який? Зелена цеглинка, прикметник. Футбол. Футбол – це назва гри, тому іменник блакитна цеглинка. Кидає. Що робить? Дієслово, жовта цеглинка. Каток. Замерзши літ, там можна кататися, але каток – це блакитна цеглинка, іменник. Доріжка. Що? Доріжка. Іменник. Блакитна цеглинка. Перетягує. Що робить? Дієслово. Жовта цеглинка. Канат. Іменник. Блакитна цеглинка. Змагання. Слово змагання, діти, відповідає на питання що? Іменник, блакитна цеглинка. Ось ми з вами нагадали наші частини мови. Тепер записуємо число класна робота і каліграфічно прописуєте рядочки <coughs> буквосполученнями, які ви бачите на екрані. Діти, слово спорт не пишіть. Просто пропишете буквосполучення, слово спорт не пишіть. Після того, як ви запишете каліграфічні елементи, ви слово спорт вводите в речення. Тобто ви складіть речення із словом спорт і запишіть його. Наприклад, я люблю займатися спортом, або спорт – корисна справа, чи якесь інше речення. Скажіть, будь ласка, чи потрібно займатися спортом? І думаю, що ви відповідаєте так. А які види спорту ви знаєте? От у нас в класі є діти, які займаються дзюдо, а є такі, які займаються карате, а дехто ходить на футбол, а дехто ходить на плавання. От тільки декілька видів спорту я вам назвала. А взагалі, діти, спорт буває різний. <clears throat> Тож, я вас всіх сьогодні запрошую на стадіон, щоб розімнятися і пригадати частини мови, позмагатися з різ... в різних видах спорту. Сонце світить всім тепленько, ми промінчики маленькі, любимо змагатися, спортивні ігри гратися. Тож усі вирушаємо до стадіону.
Нам потрібно прочитати вірш. Кожний день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс. Намотай собі на вус. Слово, діти, намотай собі на вус – це фразеологізм. Е, у нас, в мене вусів немає. Куди ж я повинна що намотувати? Цей фразеологізм означає, що запам'ятай, що щоб стати спортсменом або щоб бути е, здоровою людиною, вранці треба знайти декілька хвилин, щоб зробити ранкову гімнастику. Нам потрібно е, попрацювати і, діти, і обчислити останній вираз. От такий незвичайний. Подивіться, якщо ми додамо три м'ячі, то у нас вийде вісімнадцять. Яких три числа потрібно між собою додати, щоб вийшло вісімнадцять? Ану, математики. І так, якщо ви сказали шість, то я з вами згодна. Тобто один м'яч – це шість. Тепер подивіться, у нас є футболка і м'яч. Пам'ятаємо, що м'яч – це шість. Значить, футболка чотирнадцять мінус шість буде вісім. Тепер, коли ви від футболки вісім віднімете кеди, то у вас вийде чотири. То кеди – це число чотири. Тепер чотири плюс шість і плюс вісім. То маємо число вісімнадцять. Знову вісімнадцять. Що ви робите зараз? Вам потрібно е, нагадати, яка частина мови, до якої частини мови відноситься слово вісімнадцять. Так, до числівника. Нам потрібно записати три числівника: вісімнадцять, чотирнадцять і чотири. Е, діти, я каліграфічно їх записувати не буду. Ви пишете вісімнадцять, ставите кому, чотирнадцять кому і потім пишете чотири, ставите крапку. Нагадую, що це числівники. Далі. Е, Щебетунчик нам пропонує відгадати загадку. Він лежати зовсім не хоче. Якщо кинути, він підскочить. Ледь вдариш відразу навскач. Ну, звичайно, це, діти, так, це м'яч. А ви знаєте, що м'ячі бувають різні? Тож, давайте відповімо на запитання щебетунчика. У яких видах спорту використовують м'яч? Ну, наприклад, у футболі, так, є м'яч. А ще?
Ось подивіться, скільки є видів спорту, де використовують м'яч. <clears throat> Ну, футбол зрозуміло, вибачте. А от гімнастика. Так, діти, є такі гімнастичні вправи, де гімнасткам потрібен м'яч. Далі. У волейболі грають в м'яч, в баскетболі є малі та великий теніс, там теж потрібен м'яч. А також є така гра, яка називається гандбол, ручний м'яч. І в такому виді спорту теж потрібен м'яч. Хочу вам сказати, що е, для кожного виду спорту потрібен свій м'яч. Але для того, щоб ви знали, в якому виді спорту використовують м'ячі, ви записуєте слідуючий робочий ряд і переписуєте ці назви спорту. А чи знаєте ви, де народився футбол? До недавнього часу батьківщиною футболу вважали Англію. Але у дві тисячі четвертому році ФІФА офіційно проголосила Китай батьківщиною футболу, визна-, визнавши справжність знахідок футбольної асоціації Китаю, зата-, затований, датований тридцять років, триста років до нашої ери. Тож батьківщиною футболу діти явля-, е, вважають Китай. Вам потрібно записати письмову відповідь, що батьківщина футболу – Китай. ФІФА. Ви чули в повідомленні таке слово ФІФА. Діти, це не та якась ФІФА, яка йде і так собі гор-, гордовито. Ні. А це Міжнародна федерація футболу. Так називається. ФІФА складається з двохсот восьми національних асоціацій та шести континентальних кон-, конфедерацій. Штаб-квартира ФІФА знаходиться в Цюріху в Швейцарії. Президент Міжнародної федерації футболу Джанні Інфантіно. Знову нам потрібно письмово дати відповідь, е, на питання Щебетунчика. Скільки гравців налічує команда з футболу? Ви знаєте, діти? У футбольному матчі участь беруть дві команди, кожна з яких складається не більше, ніж з одинадцяти гравців, один з яких воротар. Тож ви записуєте, що у футбольному матчі грає команда із одинадцяти, але одинадцять ви пишете словами гравців.
І ще одне запитання нам приготував Щебетунчик. Яких відомих українських футболістів ви знаєте? Чи знаєте ви, діти? І так, подивіться, Андрій Миколайович Шевченко. Ні, діти, це не Тарас Григорович Шевченко і це не його родич, вони просто однофамільці. Хоча, діти, хто його знає, Тарас Григорович Шевченко жив уже давно. Тож, Андрій Миколайович Шевченко – це український футболіст, виступав за київське «Динамо», так, така назва, діти, команди. Заслужений майстер спорту України, нагороджений найвищою державною відзнакою Герой України, володар Золотого м'яча дві тисячі четвертого року, приз, який вручають найкращому футболісту Європи. Ось такий у нас є футболіст. Тож ви пишете, <clears throat> що Андрій Миколайович Шевченко – український футболіст. І ставите крапочку. Тобто ви можете частинку речення записати першого, а можете записати все перше речення. А тепер нам потрібно пограти в гру і, запис... і перетворити слова, які зараз не слова, в правильні слова. І так, наговорила вам багато незрозумілого. Подивіться, у нас є е, ніби слово, але що ж тут написано? Тарово. Ось таке зашифровано. Нам потрібно змінити склади місцями так, щоб із оцього вийшло слово, яке має якесь значення. Тож, яке перше слово? Во, ро, та. Правильно. Далі, із оцих трьох букв складіть слово. Перша буква Г буде слово гол. Далі моперега. О, що ж це за таке слово? А давайте почнемо із П. І буде П, Р, Мо, Га. О, як ми її чекаємо, цю перемогу. Далі один склад, і він починається тайм. Тайм, діти. Далі. Минрозка. Щось таке незрозуміле. Треба, щоб воно стало зрозумілим. І розминка. Далі. Слідуюче слово. Пра, по, Слідуче. Починайте з С. С. Ви. Сток. І останнє гравець. Ось такі слова. Тож тепер я їх вам покажу. Ось так. Ось тепер буде правильно. Тож вам далі, що потрібно зробити? До якої частини мови належать розшифровані слова? Так, діти, це іменники, тому що вони всі відповідають на питання хто або що. Вам потрібно написати слово гравець, дивіться, ось воно, гравець, і зробити звукобуквений аналіз цього слова. Потім записати ці слова. Серед записаних слів у вас було слово тайм. Це від англійського слова час. Половина основного та часу матчу в ряді ігрових командних видів спорту. В футболі тривалість сорок п'ять хвилин. Тобто, діти, тайм – це якийсь проміжок часу, який е, виділяють для гри. Тепер нам потрібно з'єднати слова правого стовпчика із лівим або лівого із правим. Е, давайте прочитаємо спочатку слова першого стовпчику і визначимо, до якої частини мови вони відносяться. Читаємо. Доріжка, гиря, кеглі, поле, м'яч, ракетка. На які запитання відповідають ці слова? Правильно, що? Тож це іменники. Далі читаємо другі, е, слова другого стовпчика. Кольорові, зелене, бігова, футбольний, важка, тенісна. Ці слова відповідають на різні запитання. Наприклад, кольорові відповідають на питання «які», а зелене на питання «яке», а бігова «яка», а футбольний «який». Важка і тенісна теж відповідають на питання «яка». Ми пам'ятаємо, що прикметники завжди зв'язані з іменники, з іменниками. Тож нам потрібно тепер їх з'єднати. І так, яка ж у нас доріжка? Вона у нас бігова, а гиря важка, а кеглі кольорові, а поле Зелене, да, звичайно. Діти, от дивіться, футбольний ми не могли сказати, тому що у нас поле зелене, а от м'яч який? Футбольний і ракетка тенісна. Вам потрібно зараз записати три, е, останні три утворені словосполучення в зошит. Діти, ну, давайте так, ви можете записати три словосполучення, які вам найбі-, які вам найбільше сподобались. В мене три останніх, але ви можете записати, які вам сподобались. Далі. Подивіться, будь ласка, на картинку і давайте назвемо, е, яким видом спорту займаються діти. Будь ласка, це у нас катаються на скейті, так? Боксер, футболіст, бувають і дівчатка. А це дівчинка катається на роликах. <clears throat> Удар, волейболистка дівчинка, м'яч волейбольний. Карате займається, так? Це грає у теніс. Біг, дівчинка займається бігом. Ну, а ця, думаю, що робить якусь гімнастику. І останній велосипедний спорт. А тепер давайте пограємо в гру. Так чи ні? Будь ласка, збіг урок наш то, то як коротка мить, дуже швидко час біжить. Час же підсумки нам зробити, що ми встигли зрозуміти. Зіграти хочеться мені з тобою, друже, так чи ні? Тобі питання задаю, готуй же відповідь свою. Відповідай, коли мастак, єдиним словом ні чи так. І так, я вам задаю запитання, а ви відповідаєте ні чи так. Слово спорт – це іменник? Так. Слово футболіст відповідає на питання хто? Так. Слово бігати – це прикметник? Ні. Дієслова відповідають на питання який, яка, яке? Ні. Швидкий, зелений – це прикметники? Так. Молодці! Якщо ви з легкістю відповідали на ці запитання, я дуже-дуже рада. Вам не страшно писати діагностувальну роботу. У вас все вийде бездоганно. Ну, а зараз відпочиньте трішки і повертайтеся після відпочинку, я вам поясню, що робити вдома.
Вам потрібно написати два-три речення про свій улюблений вид спорту. Ви починаєте писати так: мій улюблений вид спорту і називаєте його. Потім в другому реченні ви розповідаєте, як довго ви вже займаєтесь тим видом спорту і чому саме цей вид спорту вам подобається, а не інший. Тож, домашня робота творча, будь ласка, пишіть уважно кожне слово і е, раджу вам після того, як ви напишете свій невеличкий текст, дати його, дайте прочитати своїм батькам. Адже інколи слово ви можете написати неправильно, і батьки вам допоможуть, як записати його безпомилково. А я з нетерпінням буду очікувати ваших фотозвітів, щоб познайомитися, який спорт кому до вподоби. На сьогодні все, мої любі, до побачення, до наступних відеоуроків.